Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Перший пішов. Перший карасик, солоденький, тихо, дружок. Зараз я тебе оприділю. Іди сюди. Ого, лапоть. Оце він. Оце він. Ого, ого. Оце він за долоню. Оце карасямба. О, який очеретяний карасик. Краса, друзі. Та ти що? До парі. Вже душе, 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 вже душе. Він як є, клює зразу. Надо шукати. Надо шукати. Сам не прийде, бач. Тільки шукать, Вітюня, так не буде діла. Давай, давай, іди сюди. О, луночка яка хороша. Усі там сидять. Солоденькі. Які. Так, ну що, бистренько по удочці. Удочка в мене Brain Scout 6-метрова, безколечна. Артурича кивок, самий кращий, жилка 0,16 і мармишулька звичайна свинцева мармишулька. Дорогих сюди немає сенсу ставити, вони обриваються в кущах часто, так що можна ловити і на звичайну свинцеву мармишку. Отака, друзі, снасть легенька, зручна. Опускаємо і ловимо. Іди сюди. Солоденький. Щось так важко вони вириваються сьогодні з кущів. Які мордаті. Давай, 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 давай. Давай, давай. Іди сюди. Іди сюди, вилазь. Еле вирвав з кущів.
О, які солоденькі карасики. І отдай. Отдай, кажу. О, краса, не? Вже пів відра. За півчаса. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні знову рибалка на карася. Приїхали ми з Григоровичем на боковий кивок ловить
Привіт, дорогі друзі.
карасика на такій чудовій водоймі. Уже у нас по пару рибок є. Зараз щось перекусимо і будемо далі рибачити. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали. Так, що у нас сьогодні? Як завжди, домашні яєчка,
Колбаска. Колбаска.
ковбаска, моя домашня сальце, черемша.
Чином тим.
Всім смачного.
Опа, диви. Диви, Петро.
Ага.
Ти бачив?
Тільки перекусили і тобі вже.
Я, да, діла пішли.
І вже таскає.
Я й не поняв зразу, а ти його пустив, а він добиває.
Хороший, хороший.
До аргеліта докидує мене.
Хороший.
Діла пішли вгору.
От луночка робоча у мене там. Вже там і зачіпався, і одривався.
Ну, вона робоча.
І все одно вони там стоять.
Це там.
Та там, тарарам. Думаєш, так просто.
Що?
Давай, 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 іди сюди. О.
І кабани пішли тут.
Да. Хороші пішли.
Блядь, а в мене прозівав я. Не пойму, що воно. Та ні.
Скуб, скуб і прилип до мармишульки. Ой, який хороший.
Знімай.
Іди сюди.
Іди! Чон!
Іди сюди.
Чоні! Чоніта! Який кнопка.
Що за Джоні, Вітя?
Хорош. Чуєш, Олег Петрович? А ну, на секунду прервать би ваш розговор.
А рибулька яка гарна клює.
Хороший.
Після обіду. Качественного обіду. Сьогодні то ще хватить, Вітя.
Та, на сьогодні хватить. І він у мене от до того притрушеного трохи порозлазився, Петрович.
Блядь, така луночка, блядь, удар був, мог роз'їхати.
Іди сюди.
І круто.
Ти бачив? Єлі вийняв.
Я не бачу, як клював, я бачу, що
Єлі вийняв, тільки опустив і є. Такі карасики клюють на боковий кивочок. Хороші. О, зразу, бач, тільки опустив і вже джик-джик, і вже йди сюди.
ну, як він є там.
Да, він як є, він мигом дає про себе знать. Карасі. Оце рибалочка. Кинув є. Краса.
А сколько тут? Мормишку ж можеш не витримати.
Іди сюди. Ух ти лапоть.
Хоч другу тут.
Ух ти лапоть. Ой, хороші, хороші.
Надо переснастку було зробити.
О, карасі, як лапті. Ой, який. За долоню. Ех, йопа. Тихо.
Петрович.
А що таке, Вітюня? По шльомічку жаркувато.
Ні, я
У жар кинуло.
не кинула.
А що, собирається? А що це ти форму поміняв?
Нормально.
А я й не туди.
Хоть туди, хоть ні. Ти не туди, каже.
Ага. Дивлюся, він уже познімав козиря свої.
Дружок. Козиря. Дружок, ти мені цього кинеш трошки?
Кого?
Мамонтенка.
Мамонтенка? Ні, не кинув.
Ні?
Ні, а там у чорному ящику, у пакетику.
А в мене діло в тому, що цього я пробрав, та ще осталось то трохи зверху на кришці він. А оцей, що внизу, лазив.
Ну, у мене ж, ну, я тобі не дам, бо в мене немає. Я ж трошки теж взяв.
А, ти децл брав, да?
Да, бери отам у ящику.
Ні, я щас на...
Ну. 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 Іди сюди.
Це удар треба.
Та ну а я. Я ж бачу, що він там є. Йому треба предлагати
Я предлагав,
мотилька, опариша, карасики які.
Так, я його підсікнув.
О,
Я ж його підсікнув, воно. А що все тут?
де риба?
Риба ось на крючку.
Так що тобі, як ти будеш до неї бігти? А тобі так удобно, да, ото?
Ніяк, я просто її положив. Ні, так а при чому тут удобно?
А, я ти казав, тобі невдобно складати удочку.
Ні, та я не захотів стравлювати.
А, я понял, ну. Ізвращайся, як хочеш.
Мог стравити.
Каждый извращается, як хоче. Давай, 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 давай. Іди сюди, іди сюди. Да, Вітюня. Та не віконце, рибку. Вікон повно. Рибка не скрізь стоїть. Треба шукати. Ну, які карасі, картузи. Так, опускаємо в робочу луночку.
Непонятно, Петрович, по глибині. Діло в тому, що ось метр, де я стою, глибина така, а там дивиться вроді ні.
Оп. Есть. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Іди сюди. Іди сюди, лапоть. О. Вимутив. Хороший. В норку. Іди сюди. Ковиряв, ковиряв. Виковиряв. З кущів, прямо з самих кущів.
Іди сюди.
О, і Вітюня таскає їх.
Отак.
Кнопишей. Джу-джу-джу-джу.
Настравлюємо. Прорабатуємо котушек. А я не поняв зразу, поняв юмора.
Поняв, що ти не поняв.
А тоді дивлюсь, юмор не зовсім понятний для моєї історії. Щось вигина чи вітром.
Понятно. Ну то хорошо, як рибка є.
Ну а я, Олег, мені нравиться.
Нравиться тобі? А. <laughs>
Ніхуя тут нема. Що може?
Та чого ж нема, ось є.
А в тебе може є, я ж не спорю.
Диви, які.
Каба, каба, кабак, кабунчик,
Хороші. О. Ось вони.
кабунчик.
Карасямби. Солоденькі. Гарний. Попав.
Запхав і вона.
Угу. І вже вали, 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 іди сюди.
Так він є таким зразу вже.
Да? Як єсть, єсть, то вали зразу.
Нема, не видко. Його
Тихо, дружок.
і не запхав.
Ой, який хороший.
А, так тут.
Дай я пущу. Дало.
Да,
І вже клює. Іди сюди.
кабан.
Кабан. Дало опустить там, де рибка. Ой, яка хороша, хорош, хорош, хорош. Дружочок хороший. І ой, які моцні карасямби. Промазав. Останні весняні мотильки. І опарі ганяють, як ужалені там. Григорович на місці. Що то клює в тебе, ні?
Покльовує.
Покльовує, значить посасує. Іди сюди. Оце самий big fish, да. Ого. Ти бачив який? Вітюня, ти бачив який?
Хороший, хороший. Я вже не дивився, що
Та ти вже його побачив, ще як тільки він з води вискочив. Де я ж бачу. Диви, удочка як гнеться. Ого. Друзі, гляньте.
я нема риби там.
Оце він. Оце він. Це за всі рибалки big fish. Не сьогоднішній, а за всі рибалки, гляньте. Дві долоні. Гарна риба. Отаких би налупить відро, а не кнопіків маленьких. Ото б тема була. Ой, який широкий у спині. Гарна рибка.
Гарно.
Гарна, да, питань нема.
Гріх слова сказати.
Да.
Піпі.
Big fish. Давай туди до кнопіків.
Іди сюди. Отак. Отак хороший. Під бережком. В комишу стоїть. Такий карасик. Ух ти, бля, муха, куди ж тебе паркунуть? Іди сюди. Хоп, єсть. Глибину виставляв, а він клює. Які хороші. Ти шо, ти шо? Да. Косяк зайшов. Косяк зайшов в очерет. А тут моя мармишулька. І вони такі раді бачать її. Хватають зразу. І в самі дебрі треба опускати. Хоп. Тільки так можна отримати клювання. Іди сюди. Ух ти, йо-моє. Еле вирвав. О, які один за одним. Не вспівав мармишка опуститися на дно, клюють такі гарні карасі. Іди сюди. Каструлька з м'ясом. До речі, каструлькою з м'ясом користуюся вже років 20-30. Пішло з повної каструлі шашлика. Іди сюди, каструлька з м'ясом. Було таке діло. Так і прилипло. Так. Іди сюди. Ух ти шо? Йо, перметр.
Фу-фу-фу. Оце він. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Оце карасямба. Оце каструлька з м'ясом. Оце він. Це вже буде точно повна каструлька. Ого. Ого. Хороше. Це вони такі сьогодні другий вже. Такі гарні карасі клюють на боковий кивок. О. Так, ну що, мабуть, на цій рибці будемо завершувати нашу рибалочку. Досить на сьогодні. Як тобі рибалочка?
Залікова.
Да?
Обкатував удочку. Були в чоботятах трохи жарко, а так нормально.
Отлично. Отакий у нас сьогодні уловчик. Отакі карасики. Два вообще гарних влупенило.
Гарні.
Григорович на скуп пів відра. Отакі справи. Всім пока, до скорих відосів.
Всім до скорих відосів.